Привіт! Це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побуваємо в гостях у директора фірми «El-Roi» та керівника громадського руху «Народний контроль» у місті Рівному Андрія Петренка. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня!
Добрий день.
А ми до вас.
Проходьте.
Давно живете в цій квартирі?
Ну, живу тут з дитинства. Це квартира моєї бабусі, вона залишила її в спадок. Я виріс в цьому дворі.
І скільки у вас кімнат?
Дві кімнати.
Ви живете тут разом із дружиною і донькою, так?
Так.
Вдома сьогодні хто?
І дружина, і донька.
Нам пощастило. Будемо знайомитись.
Йдемте. Проходьте. Прошу, знайомтесь. Це моя дружина Юля, це моя дочка Кіра.
Дуже приємно. Мене Тетяна звати. Рада знайомству з вами. Привіт, моя маленька. Скільки тобі рочків? 3? Тебе така велика ігрова кімната. Які твої улюблені іграшки?
Все палатками.
Палатка, а що ти там робиш?
Пью.
<laughs> Чи балуєшся там?
Там сплю.
Спиш? А ну покажи, як ти там спиш. Вона, мабуть, буде якоюсь артисткою. Зіграєш нам на піаніно? З мікрофоном? Заспівай якусь пісеньку.
Покажу, как я могу малювать.
Покажи мені. Ти будеш малювати телефон. Цифри вже вчите в дитячому садочку чи не вчите?
Ні.
Не знаєш це, що ти малюєш, кнопочки.
Нема цифри.
Нема цифри ще, да? Просто малювати.
Скільки буде 2 плюс 1, Кірочка?
Два.
<laughs> Я вам скажу, вам весело з нею. Така весела дитина, така цікава. А погляди взагалі на виховання співпадають у вас між собою чи ні?
Взагалі погляди у нас на виховання збігаються, просто вона в нас така хитрушка і уникає, буває, покарання, коли щось нашкодить, і взагалі буває їй шкода, коли що.
Угу. Угу.
То якщо накаже мама, вона біжить до мене, мені її шкода.
Угу.
А мені здається, що мама її несправедливо наказала, так же я її накажу, вона біжить до мами.
Угу.
Ну, це дитяче, це ж.
Біжить до того, хто пошкодує.
Да. Воно по черзі бігає.
А теперь ты малюйте.
Мені малювати тепер, да?
Водочку там.
Так.
Краски
Так, і я малюю хатинку, так?
Так, хатинку так.
Хатинку малюю. Буду малювати хатинку. А тато чи мама малює з тобою чи ні?
Ні.
Ні, а ти саменька, ти завжди саменька, да, малюєш? Далі будеш ти малювати, так? На, малюй. Все, Кірочка, я пішла тоді з татом твоїм пити чай на кухню, добре? Добре, мене відпускаєш?
Опускаю. Опускаю.
Пускай.
Опускаю.
Добре, Кірочка, була рада з тобою познайомитися. Малюй, малюночок потім домалюєш, мені покажеш, добре? Який ти малюночок намалювала. Все, па-па.
Йдемте, я покажу вам ще одну кімнату.
Що це за кімната?
Це наша спальня.
Я помітила, що у вас тут на стіні слова з Біблії. «Да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир».
Це числа 24-26. Так, це мені подарував мій друг, однокласник Антон на день народження. Він віруючий, також як і я.
Що для вас віра?
Віра – це життя, це любов, це почуття, це... Віра – це взагалі тим, з чим я живу.
Це ваша фотографія, я помітила, так?
Да, це ми забрали Кірочку з роддома.
Скільки вам тоді було років?
Мені тоді було 32 роки, дружині 28.
Пам'ятаєте оті відчуття, коли ви її забирали з роддому?
Я пам'ятаю відчуття, коли вона народилась. Я тоді був присутній на родах, і перший її крик, мене аж мурашки по тілу пішли, і взагалі це таке відчуття, яке не можна передати. Народження доньки. Що на самі роди я вийшов якраз і почув голос доньки.
Тобто ви не витримали,
Я не витримав. Ну, і я зайшов в палату, і мені зразу дали доньку на руки, щоб вона привикла до мого, я не знаю, запаху чи що там, я не розуміюсь на цих речах.
відчула, що її тримає батько на руках.
Відчула, може, що її тримає батько на руках. Ну, то це відчуття таке. <clears throat> Нарешті я став татом.
Донькою познайомились, дружиною познайомились, спальню вашу побачили.
Йдемте пити чай.
Йдемо по чай.
Це наша кухня. Дружина вже нам приготувала обліпиховий чай. Прошу, сідайте.
Дякую.
Пригощайтесь, це мій улюблений торт.
Угу. Як називається?
Називається «Кусочок щастя».
Ой, дякую. А взагалі готуєте на кухні чи ні?
Угу.
Смачний шматочок щастя.
Ну,
Готуєте?
був період, що дуже любив крутити суші.
Справді?
Так. Був період, потім не вистачає часу.
А де навчилися?
Ютуб.
Бувають гості у вас на кухні?
Бувають. Ми тут за цим столом збираємося всією нашою родиною. Коли приїздить моя мама,
Угу.
Приходять Юліни рідні, і ми збираємося всі тут. У нас традиційно це на Різдво. На Різдво ми всі родиною за цим столом збираємося. Тут доставляємо ще
Угу.
додаткові столешниці і за цим столом, да.
Що у вас велика родина. Мені відомо, що ви виховувалися в сім'ї військового. Мабуть, суворо вас виховували?
Ну, не сказав би, що сильно суворо, більш був акцент на навчання. Навчання точних наук. Це математика, фізика, інформатика.
Угу. Ну, те, що батько привчав вас до точних наук, це, мабуть, в житті вам знадобилося, тому що я знаю історію започаткування вашої фірми. Все починалося з того, що до вас звернувся ваш товариш з проханням встановити сигналізацію, і ви на той момент взяли цю справу в свої руки, що цікаво, у вас це вийшло, і не дивно, тому що потрібно розуміти, мабуть, як під'єднати якийсь з яким проводок, як з'єднати так, щоб воно потім все це запрацювало. Для цього потрібно було добре вчити фізику в школі. Так от вам знадобилися ваші знання?
Ну, це не тільки фізика, це ще й практично. Тобто постійно вдома був паяльник, <laughs> це наш був атрибут такий, тато постійно паяв, щось, якісь схеми складав.
Але фізику в школі любили, так?
Да, дуже любив фізику, математику, інформатику. Це мої були улюблені науки. Не любив я історію, не любив географію, не любив біологію. Це для мене було, не знаю, мені не подобалось.
А чому?
Мені щось додати, корінь взяти, інтеграл взяти, це було якось краще, ніж вивчати дати, коли Суворов пішов наступом там кудись.
Угу. Ну, я вам скажу, що географію я теж в школі не любила, але зараз її полюбила, вивчаючи географію разом із новими країнами, куди подорожую. Як вам такий спосіб вивчення географії?
Це дуже такий гарний спосіб. В цьому році перший раз з дружиною, ми з малою дитиною полетіли до Єгипту. А взагалі, колись в дитинстві, пам'ятаю, з мамою були на Кавказі, в П'ятигорську. Це вже також за кордон.
Угу. Тобто, по суті, з дружиною ви поїхали в Єгипет вперше, так, за кордон?
Так. Це мама вирішила нам подарувати таку подорож.
Які враження? Угу.
Які враження?
Сподобалось?
Дуже сподобалось. Дуже цікаво подивитися на культуру іншої країни. Дуже цікаво подивитися, як люди живуть.
Угу.
Це взагалі, ну, для мене дуже великий досвід, тому що в Єгипті дуже часто споминається в Біблії.
Угу.
Коли Мойсей виводив з Єгипту з рабства, і потім 40 років вони кружляли по пустині. Це історична країна, можна так навіть назвати, і вона, ця історія війшла до Біблії.
Можна сказати, що ми зараз говоримо про більше як проведення часу у відпустці. Якщо це не відпустка, скажімо, а звичайний вихідний день. Ваш вихідний день який він?
Якщо це субота, то це сімейний день. Я цей день присвячую сім'ї, тобто ми з дружиною, з донькою їдемо в якийсь розважальний центр, донька грається, ми десь, да, віддає свою енергію.
Свою енергію віддає.
Якщо це неділя, то в неділю зранку ми йдемо до церкви, це кожну неділю ми ходимо до церкви, потім після церкви їдемо десь в гості. Ну, так от проходять наші... Тобто, можна сказати, що це нема вихідних. Реально не відчуваєш, що ти дуже так вже відпочив.
Угу. Відпочив.
Да. Відпочинок – це коли тебе ніхто не турбує, ніхто не дзвонить, і ти можеш собі дозволити пролежати цілий день в ліжку. Оце відпочинок, да.
Це для вас відпочинок.
Це для відпочинок, і я дуже давно вже таки не відпочивав.
Ви сьогодні керуєте підприємством, так, яке досить успішно розвивається, так, я би сказала, навіть твердо стоїть на ногах, незважаючи на те, що на ринку воно лише 3 роки. І, звісно, вам як керівнику потрібно увесь час контролювати своїх підлеглих, приділяти час розвитку своєму бізнесу. Рік назад ви ще очолили громадський рух народного контролю у місті Рівному, так? Тобто, крім бізнесу, ще й політика, так? Бізнес, політика і сім'я, якщо говорити про ці три речі. На першому місці що?
Сім'я. Це однозначно сім'я. Це церква, сім'я, а потім вже все інше. Політику я вирішив піти, коли вже ця остання крапля переповнила цю чашу.
Угу.
Як бачиш, що не вистачає тих зарплат, щоб покрити цю комуналку, бажання щось поміняти в цій країні. Якщо вже так брати, то виходить, що першим ділом це церква, друге – це сім'я, третє – це політика, четверте – це вже бізнес. Я готовий заради політики оставити бізнес, от, але я не готовий заради політики оставити церкву.
За що найбільше вдячні Богові в своєму житті?
Богові вдячний більш за все на своєму житті, напевно, це за народження доньки.
Мабуть, після народження дитини, тим більше першої дитини, багато що переоцінюєш.
Так, міняються цінності, тобто на перший план не твоє я вже виходить, а виходить твоє его вже тушиться, гаситься, вже дитина на першому плані.
З дружиною ви вже одружені 7 років, так?
Так.
Ну, скажіть, через 7 років кохання воно залишається? Чи все ж таки, можливо, переходить у якусь нову, абсолютно нову форму взаємостосунків?
Ні, просто через 7 років ти дійсно, на початку відносин це закоханість, це
Угу.
букетно-цвіточний період, як я це називаю, а потім вже це от, настояще кохання вже виростає згодом. Тобто вже коли ти з людиною пережив не один рік, коли ти вже виховуєш доньку, коли ти вже з нею спільно їздиш за покупками.
Угу. А оцей, як ви сказали, конфетно-букетний період, скільки часу він у вас тривав?
Ой, у нас довго ми ходили друг за другом, довго ми спілкувались, довго, ну, роки два, напевно. Угу.
Якщо все ж таки повернутися на 7 років назад, на той момент, коли ви познайомилися тільки зі своєю дружиною, якою мала би бути жінка, щоб сподобатись вам?
Така, як Юля.
Така, як Юля, це яка?
Цікава, не така, як всі. Це однозначно. І зі своєю родзинкою, напевно, з якоюсь, зі своїм складом мишлення, зі своїм складом розуму, зі своєю розмовою, зі своїм почуттям гумору.
Виходить, що дружина для вас це ідеал жінки?
Ну, як, напевно, для кожного чоловіка.
Ну, не скажіть, не для кожного.
Ну, якщо любить чоловік дружину, то вона для нього ідеальна.
Андрій, ну я не знаю, чи ви знаєте, чи не знаєте, але є така вже традиція, вона вже склалася давно. Якщо програма «Ми до вас» приходить до вас, це означає, що ви особливий. В чому ваша особливість, як ви думаєте?
Особливість. Ну, я не скажу, що я такий вже дуже особлива людина якась. Просто мені хочеться щось міняти, щось хочеться робити, щось хочеться. Я не люблю стояти на місці. Я по життю такий енерджайзер, моторний. Я люблю, щоб піді мною земля горіла, щоб все рухалось, все бігло, все робилось, все кипіло.
Що ж, Андрій, я дякую вам щиро за гостинність, за те, що запросили до себе додому, показали, як ви живете, познайомилися зі своєю донькою. Донька, мені здається, десь в чомусь ваш характер перейняла, тому що ви говорите про те, що ви не любите стояти на місці, любите рух, ви така енергійна досить людина. Це мені так здалося. Дуже приємно, що ви мене познайомилися зі своєю дружиною. Я вам бажаю, щоб у вас все виходило і в бізнесі, і в політиці, і щоб в вашій сім'ї завжди панував спокій, мир. І нехай оцей сміх, безпосередній дитячий сміх завжди звучить у вашій хаті.
Дякую.
Дякую вам. Що ж, це була програма «Ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами гостювали вдома у керівника громадського руху «Народний контроль» у місті Рівному та директора фірми «El-Roi» Андрія Петренка. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.
Чого вони не відкриваються? Що це таке? Музика грає, а двері не відкриваються. Там, там. О, відкрились.
Гарний малюнок.
Дуже гарний малюнок. Ну просто, я не знаю, такий гарний телефон, що мені такий собі теж хочеться.
Кіра, подари тіті Тані цей айфон.
Айфон.
Можно подарить?
Як не можеш, ну як це не можеш?
Дайте, он бумажки.
Он бумажки.
Бумажний, як же ж ти задумалась, правда? Як же мені подарувати його? Мабуть, вже усе, що ти робиш, то ти хочеш робити саме для цієї маленької такої крихітки.
Іди сюди.
Прийшла до нас. Нам буквально 5 хвилин.
Це було б, звісно.
Вона не може без тата ніяк. Прийшла провідати, як тут тато поживає, да, Кіра? Така маленька, така мене хочу я тебе таку взяти. Да, така прелість моя, такі щочки.
Партнер програми житлово-будівельний комплекс «Театральний». Сучасне житло у центрі міста.